Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Наша колега у Каннах і у Франції триває 77-й Канський кінофестиваль. Вся увага прикута тут там до іранського режисера Мохамада Росулофа, адже він режисер, який зміг зняти кіно про злочини іранського режиму, та ще й потім під страхом смерті втікти з Ірану, щоб презентувати цей фільм у Каннах. І от на прем'єрі була кореспондентка "Сніданку з 1+1" Олена Квітка. І Олена з нами ексклюзивно на прямому включенні. Олена, доброго ранку тобі.
Ну, це Канни, набережна Круазет і кінотеатр Люм'єр позаду мене. Це легендарний кінотеатр. І ось буквально тут вчора лунали просто шалені овації. Вони тривали 13,5 хвилин на честь прем'єри фільму, який називався "Насіння священного інжиру". Ось так це відбувалося. Ви знаєте, але в першу чергу ці оплески були на честь творця цього фільму, іранського режисера Мохамада Росулофа. Його шаленими оплесками вітали двічі, як тільки він зайшов в зал ще перед прем'єрою, а потім після закінчення власне фільму його оплесками не відпускали. Аби трошечки відчути цю атмосферу, я пропоную вам послухати, як це було, і подивитися. Це був страшенно емоційний момент. Ви знаєте, він просто був до мурах і до сліз, і знімальної групи, власне, і всіх гостей, які були тоді на прем'єрі. Але ви знаєте, от зчитувалися емоції всієї знімальної групи і режисера. От не за такий страшний фільм про злочини іранського режиму вони хотіли отримати ці оплески. І власне на прем'єру Мохаммад Росулоф, він прибув у супроводі своєї знімальної групи, і також з рук не відпускав світлини. Він тримав в руках дві фотографії. Це фотографії, ось ви бачите їх, двох акторів. Їм в фільмі належать одні з головних ролей, і тут на прем'єрі вчора в Каннах вони бути не змогли, тому що їх просто не випустили з Ірану. Заборонили їм виїзд і одного актора заарештували. Та й сам Росулоф буквально ще 2 тижні тому сам під страхом смерті пішки тікав з Ірану, секретно перетинав кордон. І ось історія. Він зробив фактично неможливо. І ось історія цієї втечі, вона варта сценарію на одного фільму. Хто такий взагалі Мохаммад Росулоф і історію цієї втечі зараз вам трошечки розповім. Власне, Мохаммад Росулоф – це іранський незалежний кіношник, йому 52 роки. І всі його фільми, які він знімає, вони про реальне життя в Ірані, про те, що там власне відбувається.
Ну і власне за те, що він робить, всі його фільми, вони вже мають клеймо. Мають клеймо про те, що вони загрожують національній безпеці Ірану, і це пропаганда проти режиму. Власне, за це його вже не один раз засуджували. Перший свій вирок він отримав у 2010 році. Тоді поліція приїхала власне на сам знімальний майданчик і заарештували його там, сказали, що, мовляв, в нього немає дозволів на знімання фільмів. У 2017 році в нього відбирають документи і забороняють знімати кіно. Але це його не зупиняє, тому у 2020 році свій фільм він презентує на Берлінському кінофестивалі. Цей фільм про смертну кару в Ірані, називається він «Зла не існує». І ця стрічка отримує головну нагороду Берлінського кінофестивалю «Золотого ведмедя». Але тоді Мохамада Росулофа засуджують ще на рік, тому приїхати отримати нагороду цю він не може. Але цього травня 2024 року він, власне, отримує свій найсуворіший вирок. Це 8 років за ґратами, з конфіскацією всього майна і побиття. А побиття лише за те, що під час обшуку поліція в його квартирі знайшла декілька пляшок вина. І це в той час, як його черговий фільм про злочини іранського режиму, який називається «Насіння священного інжиру», збирається змагатися тут, в Каннах, за головну, власне, нагороду. І, друзі, насправді, от в Каннах, хочу зазначити, що його чекали ще минулого року, він мав очолити журі фестивалю, програму «Особливий погляд», але в минулому році іранська влада його заборонила і не випустила. І ось, буквально за пару днів до фестивалю з'являється інформація, що він втік з Ірану. Буквально от на його сторінці в Інстаграмі з'являється світлина, це було таке коротеньке навіть відео гори. І так його підписники розуміють, що він вже не в Ірані. Через декілька днів він з'являється в Німеччині і дає ексклюзивне інтерв'ю британському виданню The Guardian, де розповідає усі подробиці цієї втечі. Насправді у нього було всього 2 години, аби наважитися на це під страхом смерті. Він перетинав кордон з Іраном, власне, пішки, секретною дорогою через гори. Йому довелося позбавитися всіх своїх телефонів і ноутбуків, щоб його не могли відслідкувати. І цю свою втечу він назвав надзвичайно складною і надзвичайно небезпечною. Якби його схопили, його просто вбили. Потім він декілька днів переховувався в конспіраційній квартирі, а потім йому друзі допомогли доправитися до Німеччини. В Німеччині вже йому відновили документи. І ось буквально, знаєте, вже коли фестиваль розпочався, влада Німеччини і Франції почала переговори про те, щоб дозволити Мохамаду Росулофу все ж таки приїхати сюди у Францію, в Канни, на Каннський кінофестиваль і презентувати свій фільм. Тому я вважаю, вчора він був тут, він зробив двічі неможливо. По-перше, він зняв кіно про Іран, будучи в Ірані, засуджуючи всі злочини Ірану, і приїхав в Канни для того, щоб його презентувати. Ну і, власне, цей фільм, який він вчора показав тут в публіці, він вразив просто всіх до мурах. Багато хто плакав, і він про суддю, в Тегерані, який під тиском, власне, ось цих от заворушень, які відбувалися в Ірані, від цих всіх протестів, в нього починається параноя, і потім він фактично вчиняє самосуд над своєю родиною. До речі, в кадрі дуже багато документальних кадрів про те, що там відбувається. І от, власне, вже після прем'єри фільму йому дали слово, він звертався до гостей, які прийшли подивитися на його стрічку на мові фарсі. В нього був перекладач. Власне, коли він виголошував ось цю промову, він сказав, що ідея цього фільму прийшла до нього, коли він був у в'язниці, тому це абсолютно реальна історія, яку він втілив і показав у фільмі. Також подякував усім про те, що вони подивилися таке довге кіно, воно тривало 2 години 40 хвилин. Ну і, власне, сказав, що сподівався на те, що злочини Ірану, іранський режим, він перестане одного дня існувати. І ось там тільки що був такий, знаєте, недовгий, коротенький кадр таблички. Це була така дуже маленька, але суттєва деталь, табличка, де було написано «Жінка, життя і свобода», було написано французькою, і це фактично той лозунг солідарності з іранськими жінками, який звучить в фільмі, який був вчора на прем'єрі. Ну і, власне, ось поява цієї таблички на прем'єрі, поява Мохамада Росулофа і його фільму, це фактично був вчора тут політичний протест. До слова скажу, що цього року всі маніфестації, всі протести тут в Каннах заборонили, але йому це вдалося, і його політичний протест підтримали. Друзі, ну як вже кажуть критики, як тут говорять між собою журналісти, що цей фільм Мохамада Росулофа «Насіння священного інжиру», він сплутає тут абсолютно всі карти, тому що дуже багато картин представлено знаменитих режисерів, які можуть отримати цю нагороду, але переможець буде один, і, можливо, це саме ця картина «Насіння священного інжиру». Хто отримує золоту пальмову гілку, дізнаємося вже сьогодні. Я буду за всім слідкувати, обіцяю, і розкажу всі подробиці завтра, колеги.
Ох.
Оленка, дякуємо тобі. Дуже цікаве включення твоє, стільки важливої інформації, такий ексклюзив для нас, це дуже цінно. Чекаємо тебе вже завтра, теж з включенням будемо дізнаватися, хто від України представляє на Каннах, відповідно, нашу країну. Дякуємо тобі, дуже цікаво.
Так, ну і головне, хто ж все ж таки буде переможцем, тому, Олен, чекаємо.